Слова, які в різних регіонах Німеччини звучать по-різному, але мають одне і те ж значення. Погляньте самі. Візьмемо слово картопля die Kartoffel або der Erdapfel. Помідор die Tomate або der Paradeiser. Булочка das Brötchen або die Semmel. Абрикос die Aprikose або ж die Marille. Гриб der Pilz або das Schwammerl. Апельсин die Orange або die Apfelsine. Фарш das Hackfleisch або das Faschierte. Вершки die Sahne або das Obers.